Новини.
Доброго дня, люди! І з вами РухАвто і Владислав, той що, МС Владік Кобзар. Продовжуй.
Доброго дня. І сьогодні в ефірі Авторух. Зі мною Дмитро, мене звуть Владислав, і ми починаємо.
Перша тема класна, знаєш що? Бо це про страховочку в Україні. Ні, що тобі? А люди плачуть, бо, блядь, в деяких людей на машина страховочки, блядь, стоїть 3, 4, 5 тисяч гривень. Знаєш, що це залежить? Коефіцієнт город-село, коефіцієнт, скільки ти водійського стажу маєш, базова вартість. Все вважається легко, щоб ви розуміли, базова ціна там, наприклад, 1000 гривень. Коефіцієнт, якщо города 2,5 множиться, це зразу 3 тисячі виходить. Потім береться ще твій стаж, ще множиться десь до 1,5, і, блядь, в цілому 4,5. Чого я матюкаюсь? Бо це невиносимо ціна.
Я, ну це, чуєш, це ціла формула, я не можу поняти, откуда всі ці коефіцієнти беруться. Але я тобі скажу, ти кажеш 5 тисяч, а хіба людське життя стоїть 5 тисяч? Коштує. Воно коштує набагато більше.
Але безцінне так більше.
Воно безцінне, тому страховка має бути безцінна, безкоштовна. В чому проблема?
Проблема, що мало нам платять зарплати. Ну, дивись, ти місяць поробив на людину, тобі заплатили скільки? 12 тисяч гривень.
15.
15 заплатили. І що? Життя людини стоїть 15 тисяч гривень. Ні, вообще ти потратив свій час на роботі, да? Проробив там місяць 22 дня. А я не рахую, що час — це сама безцінна вообще штука, бо його ніколи вернути нельзя. Життя ти там.
А зараз не можна хіба вернути?
Ну, пробували,
А якщо на годиннику назад отак перевести, це ти не повертаєш?
Вертаєш, да? Ти просто ці часові пояси міняєш. Менше время.
Часовий пояс це як? Це типа ти пояс і часами йдеш?
Да. <laughs> Це поняв, той, коли воровська жизнь.
Нелегкая, но ее надо придерживаться.
Можна перейти, в принципі, до другої.
Ні, підожди, підожди, давай додамо ще за страховку, що ми думаємо? Реально зміни відбулися в цій галузі. От, машину тепер страхуємо не просто, а от по коефіцієнтам вона трошки здорожчає. От, грошей треба буде більше віддати. Не знаю, по ситуації побачимо, як це буде відбуватися, що будуть виплачувати за це, які випадки. Тобто це треба буде глибше дізнаватися і триматися більше, мабуть, офіційних новин про це все. Тому з часом все побачимо. Але по факту такі правила, така новина вже працює з 21 січня 2025 року в Україні.
Але кажуть, що вроді краще буде страховка працювати. Ну, побачив на практиці, як вона буде.
Хай так і буде, хай так і буде.
А і раз значно зросла.
І тому ми впали, встали, далі рух тримаємо. І наступна тема у нас яка? Наступна тема у нас...
Це я хочу.
Як це ні?
Я хочу лайфхак щось сказати людям. Це
Це ні!
оставляю. Це оставляю. Я лайфхак, як страховка, щоб була менше. Переписуйте себе в селі, страховку, типа прописка сільська, страховка коефіцієнт два рази менше.
Коротше, переїжджайте в село. Село Мошни – це краще, саме краще місце в Україні.
Да.
Гей, гей, Мошни!
І тому, друзі, давайте так, якщо ми страхуємо своє авто, страховка нам може виплатити саме отакі ось валюти може вона виплатити. Але, друзі, дивіться, я вам скажу так. І похуй, да, ну, не треба так гроші. Я вам так скажу, краще, щоб вам їх за це не виплачували, в плані, щоб у вас не траплялися ці всі події дорожні, і ви були в цілості і збережності в своєму авто. Тому будьте обережними. І наступна така тема для обговорення – це те, що мене, я коли почув, я спочатку не поняв, що зараз в 25-му році зміни в правилах в плані в якому, що в авто...
Смарагдовий зелений колір буде.
Який в авто смарагдовий?
Ну, в світофорі буде.
Ні, я хотів сказати, що в авто тепер людина, яка має ріст менше 1,50 м, не може їздити без дитячого крісла.
Йолки-палки, це що мені куплять до кресла є? А якщо я за рулем?
Ну, чесно кажучи, я думаю, там є якісь нюанси в цьому плані, бо, ну, реально, є люди, які от, ну, там, ріст у нього 1,20 м, да, наприклад, Дмитра. Він сідає в машину, він стає і просто він не сідає, він дивиться за руля, бо він стоїть.
І в Ланосі, кстати, посадка, у мене робочий сенс, в Ланосі посадка, я сиджу, так і мене той на уровні раз за руль.
Тобто Дмитро їде, не бачить куди, да? Йому треба крісло. Я думаю, до цього правила є якісь моменти, їх треба уточнити. Що ми зробили? Ми це не уточнили, ми просто вам подали інформацію, а ви нам, будь ласка, хотілося б, щоб ви в коментарях написали щось більше от, про це правило, бо, чесно кажучи, 1,50 м це вже дорослі, дорослі люди, це та бляха, це 5 клас, 10, ну там туди-сюди і...
Ну, я б мамі або папі сказав, типа, ну, типа, якщо в п'ятий клас ходиш, там вже треба, типа, якось показати, що ти, типа, ну, пацани починають показувати, що, типа, я не лох, там 20, а ти, ну, папа в тебе в школу приїжджає, відкриває двері машини і садить тебе в детське кресло в п'ятому класі, то я б не пішком би додому ходив.
Так, ні, ну так за це ти бачиш, будуть штрафувати. За це передбачаються штрафи. Штрафи в розмірі довільних сум там від 100 гривень і до 10 тисяч.
Ніхто не знає.
Да, ніхто не знає. Тобто цей законопроект по правилам ще тільки, тільки війшов.
Ну, хорошо, це я зрозумів. А дивись, а що це правда, що кажуть, з 25-го года треба світло включати постійно і в городі, і за городом?
Да, це як невідоме таке правило, що треба постійно за містом, в місті, зима, літо, постійно треба їздити на ближньому світлі.
На ближньому. Як ти на ньому будеш їздити на ближньому світлі?
Та на яких На яких колесах їздить?
З ближнім світлом. Всі Автоцивілки будуть тільки електронними. Все, не буде паперово, в тебе не буде вдома, ну, в бардачку лежать бумажечки, де написано твоя машина, все тільки електронне, все, повністю переходить. Комусь це буде, я не розумію, просто як дедушка, да, буде їхати якийсь на Жигулю, якого там кнопочний телефон, він і ним погано вміє пользуватися, і як йому страховку. Ну нічого, хай їде без страховки. А хто їх цей страхує, то ви знаєте, хто ви.
Ну тут двояка насправді ситуація. Коли якесь йде новшество, да, електронне, якісь люди можуть пристосуватися, якісь просто не пристосуватися.
Десь, прикинь одну ситуацію просто. Дід їздить на москвичу в селі, да? Страховка мінімальна наша буде, ну, 1500 і плюс коефіцієнти, це в нього страховка буде на москвич 2-3 тисячі. Москвич можна купити, ну, за 8.
Ні, можна дешевше.
Може дешевше. Ну що це таке?
Я не знаю, що це. До речі, як чули ви такі новини, що в Голлівуді, да, згоріло б дуже багато маєтків.
Ага.
Чули таке?
А гіта було дихати?
І там яка ситуація в тому, що стало дуже багато дорогих авто. Ну, гаража.
І да,
Да, ці пожари, і типа Бен Аффлек.
О, що, оцей Бен Аффлек.
Да, то ж той, що Бетмена грав. А, да, Бетмен. Що з Дженніфер Лопес. З Дженніфер Лопес.
Ну і то зробив.
Там такий автопарк згоріло.
Да, що він приїжджає, поняв, типа додому з зйомок чи що, ну сюди до себе, і показуємо, як його знімають. Ну, і він отак просто в шоці, як, ну, дивиться, як його, дивиться, як горить його будинок, просто У нього там щось скількись там до мільйон, ну щось там скількись ну, готівки лежало в доларах просто, вона згоріла.
Зубилелки.
Авто, здається, Rolls-Royce, я можу помилятися, якесь авто там, якогось там года, що йому більше там 100 год, просто воно там з перших, мабуть, Rolls-Royce.
І це дорогіло?
Да, все погоріло просто. Там машини по такі суми, і вони просто погоріли. І дуже пов'язуються, да, з якимись такими, ну, не містичними, а те, що це не просто
Блін, мені теж, типу, Америка, да, Америка, я це не можу пожар бути.
Не пожар це, а реально зроблена із...
Ти думаєш, це спеціально?
Да, що спеціально там показували, не знаю, може монтаж, що з неба такі тучі йдуть, поняв, і з неба тупо лазери лупашать. Да, бо то...
Америка, я на те, ти.
Коротше, якщо ми про Америку балакаємо, зразу следующая тема. Тесли виникла великі проблеми. 400 тисяч автомобілів моделі S з батареєю проблеми великі случилися, і бренд потеряв трохи довір'я людей. Прикинь, Тесли, що вже виробляються дуже довго, і все одно бувають нюанси з батареєю.
Ну, останній час, мені здається, Тесли навпаки заполонили, мабуть, ринок України. Ну, коли довіру, їх доволі багато за останній рік я побачив приросту.
Ні,
На дороги. А що ж за проблеми?
З батареї щось дуже швидко, типу, тіляє заряд.
Сідає?
Да.
А сідає вона куди?
Кстати, а куди сідає батарея?
Ну, не знаю.
Вона вичерпується, а не сідає. Сідає, значить, це неправильно. Так, авто без дзеркал стало реальністю. У Європі почали сертифікувати автомобілі без звичайних бокових дзеркал.
Дуже Я думаю за це, що це до цього треба звикнути.
Що ви це думаєте? Замість але використовують камери Lexus, Audi, Honda вже.
Ну, я таке бачив в нових моделях Mercedes.
А вже бачив?
Не бачив.
То я аудюха. Без звичайних зеркал. Просто, коротше, вместо зеркал такі дві полосочки таких, типа, торчать, просто такі тонесенькі полосочки, і все. А всередині, типа, монітори, і ти, типа, включаєш поворотничок, і тебе, блін,
Ти по моніторах моніториш.
монітори з монітори. Все, Ford припиняє виробництво Fiesta. Більше не буде Fiesta.
Блін, обідно.
Після 47 років виробництва Fiesta не буде більше Fiesta. Тобі все одно, розкажи мені, чи що?
Мені, я тобі скажу, повністю все одно, і, мабуть, втричі чи в чотири рази все одно. Що таке Ford Fiesta? В принципі, Ford це
Ford Fiesta — це одна із продаваємих моделей у світі, якщо по моделях брати. Те, що її виробництво стало дуже дороге і нероцінне, це КПД, типу, і вирішили убрати.
Може, через те, що вона була одна з найтоповіших в продажах, що її дуже багато.
Може, ага, через то вернемося до старих випусків. Новий штраф за стару гуму в Україні з 2025 року. Штраф 1700 гривень за використання нової гуми з залишковим протектором менше ніж 4 мм. Коротше, тебе є зимова гума, стара після діда ще осталась, так сказати. Поліцейські СОП приїжджають, зміряють твої, типа, ну, скільки осталось міліметрів протектора, менше 4 мм, 2000 з карману, 1700 з карману. Чпок, чого ж.
Ну тут теж, да, стара резина, стара в плані.
Та стар, що, стар? Ну так, менше 4 мм нельзя, щоб був протектор.
Ну, 4 це ще можна їздити. Це ще ти.
Це ще хорошо, типу.
Це ще з.
Я куди їде,
За пів протектора.
Ні, ну а що, ну закон, 1700 гривень. Все.
Тух, закон, у нас бісе це слово, закон. Який закон? Який закон? От ти їдеш, наприклад, навіть вже по Черкасах, да? Ми не беремо Київ, тому що там воно. По Черкасах ти їздиш? Їдеш, час пік, наприклад, візьмемо, да, самий топ. Заїжджаєш в Люба, ну нема де припаркуватися. Ну реально нема, машин повно. Да? В тебе закон про непарковку там в якомусь місці. Де поставить машини? Тобі треба її поставити, нема де. Тобто закон про непаркуватися є, а умов для того, щоб не порушувати закону, нема. Ну то построй парковку, построй 4 етажа парковки, 5. Построй подземну парковку, виділи якісь місця в місті, приведи порядок. Ну, платні парковки, я стану просто. Ну їх немає. А закон про порушення є. Що це за прикол? До кого звертатися? Які органи?
Не знаю, які органи, може статтею, може ні, але Hyundai катав машину, яка може ходити.
Я не можу це уявити.
Я теж не можу уявити, але ми зараз тобто, бо покажемо бабу картиночку, ну чи відео, і самі ще глянемо. Дивись, це створений автомобіль для того, для якихось спецоперацій, воно зможе переходити, типа, роботизовано через сходи, можна переходити, вдавати якісь перешкоди. Це створено для того, щоб, як кажуть, для рятувальних операцій. І таке, типа,
Тобто, я добре розумію, машина ходить,
може долати перешкоди, типа на ступеньки може перейти, но якось не може.
тобто на неї треба купувати взуття.
Ботиночки. Владислав, за скільки от ти купив машину, за скільки саме більше ти міг би виділити грошей на номерний знак свій? Скільки ти?
А номерний знак?
Да.
Такий, типу, як я хочу?
Ну да, ну якийсь отой просто гроші пацану наб'ю.
Ну, який я хочу, да, наприклад, написати там якийсь Ну, 2000 я б дав, три.
Ну, щось, да, якийсь. Це максимум.
Ну, дав би, да. Мені, ну, типа, те, що я б, ну, дав, я б не жалів би.
В Арабських Еміратах був проданий номерний знак. Сума, знаєте яка?
За пару мільйонів.
13 мільйонів доларів.
Ну, я таке щось чув.
П7. Буква, типа, буква П, типа як наша R. C. О, як отак, типа, R, і тут сімерки. R7, бля.
Інтересно.
Скільки це в гривні? Це 600 мільйонів.
Гривня? А не знаю, ну, з 15 помножить на 42.
Та на 40, ну, 600.
Ну, 600 мільйонів гривень.
Мільйон. Ну, 640.
Наліка, іменно налічне, щоб готівка лежала.
Та отакого зараз би не на дивані сиділа.
А гроша лисе. Я б полежав біля цих подушках.
Полежав? Дай йому хай полежав подушку.
Давай,
Друзі, і так, ми провели такий випуск, він був доволі такий, мабуть, інформативний і перший в 25-му році. Ми починаємося з Дмитром, щось намагаємося, стараємося, сильно нас не осуджуйте. От, ми просто хочемо щось для вас підказати, донести, поділитися з вами. Тому цей випуск був таким, яким є. Ми вам подякували ще раз. Будемо рухатися, підказуйте, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас і будьте щасливі. 25-й рік, будьте класними.
Всім дякую, пока.